Хі-хі, всім привіт! І сьогодні я з вами курочка з кіно про курку 4. Так, мене звати Катя. Мені один рочок, 1 рочок 4 місяці. І думаю, всі пам'ятають кіно про курку 2. Там була моя сестричка. І моя сестричка, її звати Белла була. Хто не знає, подивіться це відео, подивіться всі кіно про курку. Це кіно про курку 4. Дивіться, на якій я сцені сьогодні. Так, сьогодні у мене дуже класно. Все тут, як бачите. Дуже прикольно, коротше. Але подивіться, яка в мене прическа, зачіска в мене яка прикольна. <laughs> Так, а крила. Вони вам показували крила, я думаю, що ні. У мене крила найкраще, я сама тут найкраща. Ще сьогодні я взяла їй, знесла яєчко. Та, яєчко. Воно вже, його вже Дарина з'їла.
Ей!
Ну, що? <laughs> Ти любиш яйця? Ти любиш яєчню?
Так, я люблю яєчню, а що? Але я сьогодні яйця не їла.
Вчора з'їла.
Ні, я навіть вчора не їла. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз яйця їла.
Ех, і хто його з'їв?
Його ще не з'їли.
А, тоді понятно. Хе-хе. Я на сцені, я курочка, і я співаю. Аю. Так, це прикольно. А хочете, я вам покажу, як я лазаю по драбині. Так, зараз я вам понесу. Так, я. Хі-хі. Я драбина. Я вам буду показувати, як лазити по драбині. Як лазити. Ну, я не хочу лазити по драбині. Відпустиш мене?
Ні, спочатку треба полазити по драбині, а потім я відпущу.
Я хочу лазити. Вона ж така велика, я набагато меншою. І зараз впаду. Хочу, щоб я впала.
Тобі так і крила.
Ну і що? Хі-хі. Хі-хі. Знаєте, давайте зробимо відео на 5 хвилин.
Вже пройшло 2 хвилини 46 секунд. 47, 48, 49. Ну, коротше, па-па, всім дякую за просмотр. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І па-па.
Ей!
Ну, па-па, мені треба йти їсти.
Ну, добре. Всім па-па!